Веселе, оповите народними традиціями і обрядами свято Яблуневого Спасу відзначили маленькі вихованці дитячого садка «Червона квіточка», їхні батьки та вихователі закладу.
У нас сьогодні в дитячому садочку відбувається свято Спаса. На це свято ми запросили батьків. Також у нас ем, беруть участь всі дітки від самих малесеньких до самих старших. Приймають всі участь, будемо співати, танцювати, розповідати про традиції, українські традиції, які стосуються цього свята.
Готувались до цього розважального дійства дуже старанно, кажуть самі дошкільнята. Вивчили багато танців, віршиків і пісень.
Що влітку вродиться та взимку вгодиться, багатий місяць серпень всього вдосталь.
Яблучка
Яблучка у саду високо виросли на віду.
та високо виросли на
У зеленім листячко ми хочать, упасти з гілочки не хочать.
зеленім листячку миготять, та упасти з гілочки не хочуть.
Діти мають знати традиції і звичаї свого народу, впевнені вихователі закладу. Тож і сьогоднішнє свято подарувало їм не тільки гарний настрій, а й нові знання.
Наш український народ має дуже багато народних традицій, яких ми шануємо, поважаємо. І також ми своїх малят маленьких з самого раннього дитинства знайомимо з українськими традиціями, обрядами. Ми вчимо з ними українські таночки, пісні. Вони дуже в нас багато знають українських прислів'їв. Ми виховуємо у них почуття гідності за свою батьківщину. Ми виховуємо у них почуття любові до українського народу.